Цього ранку до нас завітали справді сильні гості.
А саме чемпіони України з панкратіону Флора Лучич та Андрій Бурденюк. Прошу, заходьте. Доброго ранку.
Доброго ранку, проходьте.
Привіт. Сідайте. Андрій Бурденюк, студент факультету фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вже 4 роки займається панкратіоном та важкою атлетикою. У вільний час любить грати у волейбол. Девіз «Невдача – це дорога до успіху». Флора Лучич, п'ятикурсниця цього ж факультету, захоплюється хореографією, учасниця багатьох танцювальних проєктів. Закінчила музичну школу по класу фортепіано. Окрім цього, опанувала фах кравчині. Панкратіоном займається 2 роки. Переконана, підкорювати вершини допомагає наполегливість і віра в Бога. Андрій та Флора – чемпіони України з панкратіону.
Ще раз доброго ранку, раді бачити вас у нашій студії.
І хочемо привітати вас з вдалим виступом на чемпіонаті України. Що ж, розкажіть про нього, де він відбувався, хто брав участь, скільки учасників.
Доброго ранку. Чемпіонат України проводився у місті Києві. Близько 60 учасників було з Чернівецької області.
Брали участь приблизно десь 350 учасників з усієї України.
З 6 медалей на 5 цифра 1. Це справді радує. Ми вас вітаємо ще раз.
Дякую.
Дякую.
Андрій, ти абсолютний чемпіон. У тебе 3 золотих медали, так?
Так.
Розкажи, що для тебе було найважче і як ти йшов до цього?
Займаюся я у спортивному клубі «Централ». Це вже 4 роки. Мій тренер Петро Ілліч Горюк. Це вперше я виграв чемпіонат України по панкратіону. Дуже сильно переживав, тому що готувався. Був трошки страх перед тим, що можу програти. Але дякувати Богу, що все вдалося, так.
Що все вдалося, так? Я бачу, ти і зараз трішки хвилюєшся. От.
Згадую ті моменти, які емоційні були.
Да. Флора, ти також взяла 2 перших місця з фул-контакту і з традішена, але ти виступала в розділі фул вперше. Які твої враження, емоції?
Емоції тільки позитивні, тому що я давно хотіла вже по цьому розділі виступити, але так як ще я розуміла і тренер розумів, що я ще не готова, то ми тренувались, готувались, і вже цього разу я попробувала, і мені дуже-дуже сподобалося в цьому розділі виступати. І я думаю, що надалі я буду виступати в цьому розділі і вигравати.
Успіхів тільки так.
Так, так.
Дякую.
Розкажіть про ваші вирішальні бої, з ким ви боролися і що вам допомогло перемогти?
Підтримка одноклубників. Мені попався суперник з Харківської області. Ну, такий дуже фізично сильний. Мені здається, я ще не зустрічав, відколи тренуюся таких суперників. Він попався мені у двох розділах – агон і греплінг. Я з ним боровся у фіналі.
В одному вагоні в фіналі і у граплінгу в фіналі.
Допомогла тобі саме підтримка. Я знаю, що і всі одноклубники, і твій рідний брат також виступає в панкратіоні.
Так, мій рідний брат також займається.
Якось тебе підтримує, допомагає, якось разом тренуєтесь, можливо.
Ми постійно тренуємося разом, і боремося, і спарингуємося, підтримуємо одне одного.
Флора, розкажи про твої вирішальні бої.
Вирішальний бій по фул-контакту, фінальний я провела з дівчинкою з Херсону, здається. Вона була досить сильна в ударній техніці, але так як я з нею боролась по розділу греплінг, я якби вже її трохи розкусила і зрозуміла, що вона трошки слабкіша в боротьбі саме. І тому я так вже спланувала собі бій, що я її переведу в партер і вже там якби вирішу вже фінал поєдинку. Я перемогла в неї досить непогано.
Наскільки можна бої спланувати?
По своєму досвіду, коли бачиш суперника і думаєш, що, ну, в принципі, я з ним вже колись зустрічався.
Ну, приблизно так ти вже собі прикидуєш свого суперника, там, які його можливості, але все може помінятися
Да. Але все може помінятися.
Є якийсь мандраж от якраз перед поєдинком, чи, можливо, під час поєдинку?
Постійно є мандраж, тому що перед поєдинком.
перед поєдинком. А коли вже перший робиш якийсь удар, ти вже про все забуваєш.
Це ж адреналін. <laughs>
Да,
Інстинкт самозбереження <laughs> починається, що або ти, або тебе.
і ти включаєшся в той бій, і все, ти тільки там, тільки думаєш про те і вже нічого не переживаєш.
Андрій, а ти розкажи, що допомагає тобі налаштуватися? От що допомагає тобі триматися в такій справді хорошій фізичній формі?
Коли я почав ходити на панкратіон, я почав ходити в спортивний зал. Завдяки цьому, напевно, росте фізична сила. Як виходить мені настроїтися? Напевно, молитва. Постійно молюся, і я бачу, що допомагає. Допомагає.
Як часто ти тренуєшся? Скільки разів в тиждень?
Тренуюся з понеділка по п'ятницю кожного дня.
Флора, тобі що допомагає налаштуватися?
Це підтримка моєї мами, тому що вона дуже вболіває за мене, допомагає мені, щоб я розвивалася в цьому виді спорту, саме її підтримка. І також вона старається бути присутньою на моїх змаганнях, так як зараз вона в Києві і змагання проводились в Києві. Вона була на моїх поєдинках, підтримала мене і, звичайно, дякувати Богу за це все.
Нагадай, будь ласка, скільки часу ти займаєшся панкратіоном, оскільки, по-перше, ти дівчина, це вже вражає, по-друге, як мені відомо, це справді досить маленький період часу, але успіхи у тебе великі.
Займаюсь панкратіоном я вже більше 2 років і бачу, що досить непогані результати. Мені подобається цей вид спорту, я буду надалі в ньому розвиватись і досягати певних результатів.
Ну, ви молодці, але скажіть, яке місце зайняла Чернівецька область на змаганнях?
У трьох розділах наша Чернівецька область зайняла Призові місця. У вагоні вони зайняли перше місце.
Перше, стали чемпіоном.
Так, у граплінгу друге і у фул контакт третє.
Які плани на майбутнє? От ви вже готуєтесь до якихось інших змагань, чи, можливо, якісь новорічні вже відпусточки, які
Поки що починається міжсезоння, це до весняного Кубка України. Поки що ми будемо, ну, хоча б до Нового року трошки зализуємо рани, <laughs> які були на травми.
Відпочинок.
Будемо трошки відпочивати, а там далі побачимо, як Бог дасть.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливий фізичний гард для підростаючого покоління?
Чомусь нашій молоді постійно хочеться щось нове і постійно щось вона пробує. Ну, пробує не зазвичай все хороше.
Краще займатися спортом, вдосконалювати себе, свої фізичні можливості, адже воно все пригодиться в житті.
Краще займатися спортом. Ми повинні розуміти, що молодь – це майбутнє України. І чим ми будемо здоровіші, тим буде і сильна нація.
Зараз в Україні непрості часи. І усім відомо, що спорт – це не тільки гарна фізична форма. Насправді ви розвиваєтесь і духовно, чи не так?
Крім того, що фізично ти розвиваєшся, спорт допомагає тобі стати більш впевненішим в собі, і ти розумієш, яке, ну, якби важливе життя, і що потрібно ставити цілі, щоб добиватись того, чого ти хочеш, і ти стаєш вихованішим, він тебе, ну, загартовує духовно.
Постійно на тренуваннях нам тренер каже, що підтримуйте один одного на змаганнях. Тобто тут завжди присутня дружба, підтримка.
Дружня велика сім'я.
І на завершення нашої розмови ваші побажання усім нашим телеглядачам.
Всім телеглядачам я побажаю, щоб вони в своєму житті ставили цілі і вірили в них, що вони вірили в себе і вірили, що все збудеться, і в цьому вам допоможе Бог.
Будуть і злети, і падіння. Просто не здавайтеся, йдіть вперед і не дивіться ні на кого. Знайте, що з вами Бог.
Як кажуть, не важливо, скільки разів ти падав, важливо, скільки разів ти знайшов собі сили і піднявся. Дякуємо вам, що були у нас в гостях. Вам далі бажаємо сили, яка вам справді потрібна.
Дякую.
перемог, вдачі.
Натхнення, перемог, так.
Ну і все найкраще. Як кажуть, з нами Бог. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.